Виконуємо номер 9.3 із підручника Геометрія 8 та номер 17.3 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Накресліть рівнобедрений трикутник АБЦ і його середню лінію, кінці якої належать бічним сторонам. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. У нас трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ. Трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ. Нам треба провести середню лінію, кінці якої належать бічним сторонам. Д у нас середина АБ, а Л середина БЦ. АД дорівнює БД і СЛ дорівнює БЛ. ДЛ середня лінія, кінці якої належать бічним сторонам. Номер 9.3 з підручника Геометрія 8 та номер 17.3 з підручника Математика 8 виконано.